дві тисячі двадцять п'ятий рік не перестає нас дивувати. Динамо веде перемовини щодо трансферу екс-гравця Шахтаря. Відомо, хто з футболістів Руху перейде у Карпати, а також Довбик, який пропустив тренування Роми. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України, і сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги. Випуск буде повністю присвячений трансферам. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами. Ми закрили мету у двадцять п'ять тисяч, але дуже хочемо рухатися далі, тож дякуємо вам за підтримку і поїхали! Розпочинаємо сьогодні із доволі гарячої теми. Знову ж таки, це об'єднання Руху і Карпат. Вболівальникам досі болить. Вболівальникам як і Руху, так і, можливо, Карпатам, але нині стало відомо, хто ж з футболістів чорно-жовтої команди найближчої вже зими, тобто найближчого трансферного вікна, стане левом. Так, за даними Футбол двадцять чотири, одразу чотири футболісти Руху можуть підписати угоду із Карпатами. Мова йде про нападника Ігоря Краснопіра, про вінгера Іллю Квасницю та двох півзахисників Євгенія Пастуха та Олега Федора. Щодо інших футболістів Руху, Карпати будуть визначатися упродовж зимової паузи. Втім, за даними Ігоря Бурбаса, майже усі основні гравці Руху найближчого міжсезоння стануть гравцями Карпат. Водночас Рух залишатиме за собою більший відсоток із їх подальшого перепродажу. Нагадаємо, що обидва клуби оголосили про об'єднання із сезону двадцять п'ять двадцять шість. Тоді гратимуть Карпати, а Рух, власне, зосередиться на підготовці молодих талантів на базі їх академій. І більше про це дивіться у нашому попередньому відео. Ну а далі полетіли до дайджесту інших трансферних новин, зокрема про конкурента Артема Довбика, який найближчим часом покине Рому, а також Кевіна Келсі, який, схоже, все ж таки до Шахтаря повертатися не буде. Давайте з гірників і стартувати. Отож, все ще зацікавлений у підписанні Кевіна Келсі клуб ем ел ес Portland Timbers. За даними журналіста Тома Богерта, американська команда продовжує вести перемовини з гірниками щодо переходу двадцятирічного венесуельця, але поки що там нічого не вирішено. Нагадаємо, що у грудні завершилася оренда Келсі у Цинциннаті, тож якщо він не знайде для себе інших варіантів, доведеться повертатися у Шахтар. Півзахисник ел ен зе та збірної Косово Мухарем Яшарі після року перебування в Україні змінить свою клубну прописку. Наразі він перебуває за крок від підписання контракту з австрійським клубом «Ласк». У складі цієї команди, до слова, виступає наш центрбек Максим Таловєров. Про це інформує телеграм-канал «Футбол з вертольоту». Також відома і сума трансферу. ел ен зе може отримати за футболіста компенсацію у розмірі вісімсот тисяч один мільйон євро. Якщо справді цей перехід закриють, то цей трансфер буде найдорожчим в історії ел ен зе.
Джанлука Ді Марціо стверджує, що Рома найближчим часом може продати одного з конкурентів Артема Довбика, і мова про Ельдора Шомуродова. На двадцятидев'ятирічного нападника претендують одразу кілька італійських клубів, зокрема Емполі та Кальярі, і перші вже зверталися до римлян, цікавлячись можливістю такого трансферу. До слова, сам Артем сьогодні, першого січня, пропустив відкрите тренування своєї команди, втім жодних деталей, чому так сталося, поки немає. Ймовірно, не задіювати Довбика – це рішення Клаудіо Раньєрі, який хоче поберегти сили українця перед дербі з Лаціо, яке відбудеться п'ятого січня. Ну а на завершення дамо вам інформацію, у яку, ну, справді важко повірити, але про це пишуть одразу кілька різних джерел. Динамо веде перемовини щодо переходу екс-гравця Шахтаря Сергія Кривцова. Отож, портал White Blue Team повідомив, що «Динамо» запропонувало контракт колишньому центральному оборонцю Шахтаря та збірної України Сергієві Кривцову. тридцятитрирічний українець, нагадаємо, нещодавно залишився без клубу після того, як покинув Інтер Маямі. Буцімто навіть президент білосиніх Ігор Суркіс особисто зацікавлений у такому переході. Втім, пізніше у коментарі українському футболу власне Суркіс прокоментував цю інформацію лише двома словами: повна нісенітниця. Але й на цьому не кінець історії, адже з інсайдом знову увірвався проект White Blue Team, який стверджує, що кандидатура Кривцова все ще на столі «Динамо». Більше того, цей трансфер лобіює нинішній скаут-селекціонер команди Євген Хачеріді. Він першим виступає за підписання контракту із Кривцовим. Втім, велику роль у можливому трансфері, а точніше у його відсутності, може зіграти позиція сім'ї Сергія, яка поки не бажає змінювати Маямі на Київ. А ви ж напишіть у коментарях, чи уявляєте собі такий перехід. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися його аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ми попросимо вас про вподобайку до цієї роботи, адже чим більше лайків збере відео, тим краще це впливає на алгоритм Ютубу, він починає пропонувати його все більшій і більшій аудиторії. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.